Ну, дай цьому.
Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно.
Хась, ти чого прийшла? Я справлюся без тебе. Злізь, будь ласочка, мама доробить і тоді буде з тобою бавитися.
Обережно. Хася, не цікаво тобі.
Дуже глибоко. Могло видавати, що його серце вже билося, удару не прийде до здоров'я.
Ну як? Все добре?
І хто дозволив?
І хто дозволив? Ай! Порвеш.
Ти вредна така. Хто дозволив? Ну ти зараз закинеш ту ручку кудись. Я знаю, за чим ти лізеш, за ручкою. Так? Ти вже побачила мою ручку. І на що вона тобі? Що ти будеш писати? Отак мої ручки всі йдуть десь гайтю. Та що ти, то що ти нанюхала? То, то блокнот, а блокнот тобі нащо? І так само, як ручка тобі не потрібна, лише мамі. Іди грайся.